Радий вітати усіх, друзі. Розпочинаємо чергову нашу зустріч. Сьогодні п'ятниця, це означає, що прийшов час поворожити на картах Таро українською. Хочу привітати вас з Днем Хрещення Русі України, побажати вам творчої наснаги, міцності, витривалості та здійснення ваших мрій на шляху до вашої перемоги особистої, да? Перемоги особистості. А сьогодні я хочу присвятити наше ворожіння трьом гарним новинам, які чекають вас в найближчому майбутньому. Ви можете собі загадати термін, ну, наприклад, тиждень, місяць, півроку, рік, ну, на якусь подію свою, на що ви розраховуєте, так? І я зроблю три коротеньких розклади, тайм-коди, на які ви знайдете у дописі. Добре? У нас є три колоди. Колода Тріумфи місяця, колода, цей, як він, замок, коротше, покинутий замок, або таємничий замок, та циганське таро, циганські карти таро. Тому обирайте, які вам енергетики ближче, якісь матеріальні, якісь місячні або якісь циганські, да? Можливо. І так, впевнений, що ви обрали для себе колоду. Давайте розпочнемо. Велике прохання підписатись на канал, натиснути вподобайку або не вподобайку, якщо вам щось не подобається, та лишити будь-який коментар. Можливо, якісь побажання або тематики наступних розкладів також пишіть. Сьогодні також буде увечері, я планую після 21-ї за Києвом, прямий етер, приходьте, все буде, як завжди, цікаво. Давайте подивимося, що за ситуація у вас на тут та зараз. Да? Дивіться, лицар кубків – це дружба завжди. От, і, можливо, ви цієї дружби ще не відчуваєте, але це риба, і вона десь поруч, ця дружба, біля вас. Якісь події пов'язані з вашими друзями, з другом або з подругою. Щось буде Що ще зараз? Хтось вас, ну, давайте так сказати, скажімо, покарав за щось. Якась подлянка ще у вас була, да? Або є в фоні вашої реальності. Да? Ну, щось, якісь, можливо, друзі, ну, можливо, якісь вороги підкидають вам якісь проблем постійно. Зрада якась по цій карті завжди, да? І, можливо, ви не можете знайти порозуміння зі своєю подругою або товаришем якимось. Ну і третя карта – це паж жезлів, і якнайменше ви сподіваєтесь на те, що в якихось непорозуміннях у вас ваших стосунків, особливо якщо там, може, не дай Боже, ще й була якась зрада, ви зможете знайти якісь нові сенси, саме сенси, тобто смисли. Да? Тому, дивіться, ви шукаєте нових сенсів у стосунках, в яких сталося щось дуже погане. Ну, там, чомусь отак. Ну, це як фабула, да? Тому давайте дивитись. Ну, давайте подивимось. А як от оцей друг або товариш, він вам друг, товариш чи ні? Ну, так, у вас сонце випадає, це дуже хороша карта на зміцнення стосунків. Бачите, тут один одного за шию тримає, а отой, що темний, йому він живота вже там просверлив. Да? Тому дивіться, ваше, давайте так скажемо, ваша дружба, вона буде міцнішати. Почуття будуть ще більш яскравими, ще більш палаючими, да? Ще більш гарячими такими. А давайте подивимось. Тобто перша новина гарна, яка вас чекає по цьому розкладі, ваша дружба буде міцнішати. Тобто стосунки будуть налагоджуватись в будь-якому варіанті, чи це майбутні стосунки, чи це минулі стосунки. Хочу зауважити, що в минулих стосунках вам, скоріш за все, шукати нема що, але шанси по цій карті у вас ще є. Тому у вас непоганий шанс на примирення або на повернення стосунків. Або, якнайменше, на порозуміння. Що з цією зрадою у вас? Ну, з цією зрадою король жезлів. Тут має вибачатися чоловік. Тому якщо ви жінка, то чекайте, що чоловік може просити пробачення. Дійсно, йому за це треба руки відрубати, да? Як кажуть деякі політики, да? Де оці відрубані руки? Да?
Ну, якось його треба покарати за це. Але друга непогана новина у вас з чоловіком вогню. Дивіться, вогонь, вогонь, вогонь. З чоловіком вогню, а це овен, це лев або стрілець, мають налагодитись стосунки. Тим більше, що чоловік, скоріш за все, сам проявить ініціативу. Але якщо ви його якось там посмикаєте за щось, ну, це теж буде непогано, як кажуть. Ну, <clears throat> і <clears throat> існує якась пропозиція непогана у вас. Давайте подивимося, що це за пропозиція на майбутнє у вас буде. Що вам запропонує, ну, якнайменше соціум, можливо, держава або влада, або чоловік. Ну і дивіться, все ж таки тут все йде на налагодження стосунків, тому буде якась приємна новина, яка якнайменше вас, від якої якнайменше ви зрадієте, ну це задоволення. От, якісь гарні будуть новини у жінки та чоловіка. Тут можливі поєднання з дітьми. Тому, ну, мені б все ж таки хотілося б, щоб ваші стосунки з вашими дітьми або з батьками налагодились. Тому, якнайменше, оця карта більш до родичів, тому родинні стосунки найближчим часом у вас будуть краще, дружба міцніше, стосунки з чоловіком можуть вийти на новий рівень після якоїсь зради або якогось непорозуміння. І якнайменше у жінки та у чоловіка після довгого, ну, можливо, занурення у темряву або довгого очікування вийдуть або на геть новий рівень, ну, в нові стосунки, або буде примирення та прощення, да, відпущення гріхів за старі якісь зради або за старі якісь непорозуміння, конфлікти та війни, можливо, навіть. Да? Ну, тут війни немає якоїсь, да, там, ну, можливо, щось було у вас, да? Якось так. Ну, в принципі, на налагодження стосунків у нас тут непоганий розклад вийшов такий, якщо вам хотілося б, щоб ваші стосунки стали, ну, трішки краще або повернулися до якогось порозуміння, пишіть у коментарях. Або якщо ви це підтримуєте. Розклад номер 2. Давайте дивитись, що тут. Яка ситуація у вас, да? Ну, перше, тут королева жезлів, тут якісь у жінки вогню, у овна, лева або у стрільця. Бачите, у нас минулий розклад на чоловіка, таких же ж енергій був розклад, то тут жінка, да? Можете подивитись, можливо, це про вас теж. Особливо, якщо ви чоловік. Є якісь справи, і вона намагається цими справами керувати. Да? І дивіться, тут є дві конкурентки.
Ви скажете, о, яка гарна новина. Ну, можливо, у вас там в конкуренції підуть гарніші справи, да? Дві якісь суперниці. Ну, якнайменше у жінки, яка вогняна, будуть покращення з фінансами. Можуть бути, або ви до цього прагнете. А у жінки, яка земля, це козоріг, діва або телець, справи з керуванням ситуації. Тому у жінки тут якнайменше налагоджується справа з грошима та з керуванням ситуації. Куди спрямовуються ці гроші, або ви прагнете до цього, це ж ваша ситуація, да? Куди спрямовуються ці гроші та ця увага щодо керування? Ну, дивіться, <clears throat> тут, по-перше, розуміння. Ви будете розуміти, да, куди вкладати гроші, для чого вам, куди йдуть гроші, на що вам потрібні гроші. Ви зможете, ну, непогано зекономити або заробити. Тому для усіх вогняних стихій та земельних стихій буде розуміння та бачення та керування ситуацією щодо заробітку. Тому, якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете. Якщо ви шукаєте, як поліпшити свій бізнес або справи, ви їх поліпшите. Щодо порозуміння жінки та чоловіка, тут теж можуть бути непогані якісь досягнення, але дивіться, жінка вогню, вона знаходиться, жінка землі, вона знаходиться між жінкою вогню та чоловіком повітря. Тому дивіться, новина для жінки вогню може бути такою, що між нею та чоловіком є якась жінка землі. Ну, а жінка землі може якимсь чином вийти на жінку вогню у стосунках. Тому тут така як новина, можливо, якщо у вас є якийсь трикутник, то в цьому трикутнику, ну, як гарна новина, буде у вас якесь прояснення. Давайте дивитися, що щодо керування, на що ви можете розраховувати у керуванні. У керуванні ви можете розраховувати на перспективу, тому ви отримуєте у свої власні руки або в розпорядження керування ситуацією надовго. Тобто ви володар якоїсь ситуації надовго. Тобто ви керуєте ситуацією, впливаєте на ситуацію, або в вашій ситуації, яку ви керуєте, ви виходите на позитивні лінії життя. Про що це? Ну, наприклад, ви там хочете щось покращити. Це перспективне покращення, да? Або ви бачите, до чого ви йдете. Тобто буде прояснення на якомусь шляху. Пояснення, розуміння. Водолій, водолій, да? Тобто два водолії, дві повітряних стихії. Тобто вам відкривається шлях.
Якнайменше до грошей, до розуміння, до ініціативи та до дій. Да? Двері, шляхи відкриваються, це добре. Що з грошима у вас буде? В грошах, ну, ми дивимось прямі карти. А в грошах тут яка ситуація? У вас, якнайменше ви зрозумієте, куди йдуть гроші, якщо у вас трикутник, як їх притримати, якщо у вас трикутник. І ви зможете гарно інвестувати гроші у перспективу. Наприклад, ну, я не знаю, можливо, там це нерухомість, можливо, якийсь бізнес, можливо, там якісь цінні папери. От. Якнайменше перспектива вашого розвитку та вашого бізнесу або розвитку бізнесу, вона міцніше, да, або поліпшується ця перспектива. Тому, в принципі, ви можете також інвестувати непогано в навчання своєї дитини, особливо дівчини, до дівчинка, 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 да? От, ну і, в принципі, ви можете розраховувати на якусь підтримку, але більше треба розраховувати на самого себе, бо це особиста карта, в принципі, більше. От, ну, але під контролем, ну, можливо, якихось більш, ну, таких вже просунених фахівців, які можуть допомогти вам якось розвивати свою справу. В принципі, оцей розклад каже, що найближчим часом гарна новина в тому, що справи ваші підуть угору. Оці дві карти. Ну і оцей меч, він каже, що буде рух. Тобто ви зрушите з місця і підете вперед. Ну, от ви зрушили з місця і що? І дивіться, помірність випадає або мистецтво. Тобто найближчим часом ви знайдете розуміння свого особистого шляху мистецтва. Ви, скоріш за все, митець якийсь, да? І ну, тут можна так сказати, що якнайменше ви навчитесь регулювати, це регулювання завжди, а це розуміння як регулювання, і ви навчитесь керувати довготривалим процесом, або зрозумієте, як вам перебувати в довготривалому процесі. Тобто, резюме, найкращою новиною для вас буде те, що ви відкриєте для себе перспективу, зрозумієте, що це особиста ваша перспектива, що ви можете впливати і керувати цією перспективою, що в цій перспективі більш за все все залежить саме від вас та від вашого вміння або навички керувати та самовдосконалюватись у цій перспективі.
Тобто це більш, знаєте, про що? Я зрозумів, який мій шлях, хто я на цьому шляху, чим я мушу займатись, як і чим мені навчатись, для чого мені навчатись, куди інвестувати, в кого інвестувати, в себе або в дитину, наприклад, да? В який напрямок бізнесу, або в який напрямок роботи, або в який напрямок соціально-побутової ситуації. Тому, в принципі, я відчуваю, що тут завдяки, сама гарна новина, ви будете розуміти, куди, на що і як вам вкладати ваші гроші, і відчувати, що у матеріальному потоці ви відчуваєте себе людиною на своєму місці. Тобто, знаєте, як не свій серед чужих і чужий серед своїх, а я сам собі режисер, ви скажете собі. Ну, от якось так. І якщо ви згодні з такою ситуацією, то напишіть мені, що ви приймаєте, і оцей янгол-охоронець буде не тільки охоронцем, а ще й провідником вашим у світі адекватного сприйняття реальності. Да? Тобто ви будете чітко розуміти, куди вам, з ким вам, за який рахунок і для чого. І що головний на цьому шляху є саме ви. І тільки від вас залежить, як ви регулюєте ситуацію. Ну, дивіться, ще тут непогана новина, ви навчитесь регулювати і впливати на ситуацію таким чином, що ця ситуація буде приносити вам найбільші дивіденди від того, на що ви розраховуєте отак, в кінцевому випадку. Непоганий розклад, дуже непоганий такий. Ну, і у нас сьогодні заточено під гарні, тільки гарні новини. Ну, і третя ситуація, доволі такий нестандартний оракул, нестандартні карти Таро. Давайте подивимося, що скажуть циганські карти, що у вас по життю зараз, да? От з чим ви стикаєтесь. Ну, дивіться, у вас тут щось з минулого таке, якісь стосунки незавершені, якийсь такий ностальджі, якесь таке, да? Якось ви хочете щось про когось згадуєте, з кимось хочете побачитись, можливо, це діти, можливо, ваші діти, можливо, це ваші батьки, можливо, це коханець, коханка, з минулого хтось, да? Бувший, да? От. Друге. І тут є королева чаш. Дивіться, отут тут актуальна діада матір та діти. Щось, не, ну, якась новина у вас, і взагалі фон у вас такий, знаєте, Щось з дітьми та батьками. Батьківське та, ну, з дітьми. Да? Батьки та діти. Да? Ну і третє, це матір. Ну і тут якесь, бачите, тут 11, це правосуддя. Суд якийсь буде. Дивіться, щось є діти, є минуле, минулі стосунки. Оце суд, але він тут чоловік, чоловічий суд. Хтось має розсудити, а оце жінка. Тому дивіться, ваш фон – це обговорювання стосунків, вирішення питання у стосунків дітей та батьків, дітей та матері, дітей та батька, та минулих стосунків. Оце минуле. Тому ви якось коперсаєтесь у справах батьків, минулого та взаємовідносинах. І вам якось щось, якесь питання треба вирішити. Давайте подивимось, що буде пов'язано з минулим. Непогане таке, хороше, да? Ну, дивіться, тут ця повозка, от, і це буде якась у вас подорож в минуле. Ви зустрінетесь з людиною з минулого, зі своєю подругою з минулого, з товаришем, можливо, там поїдете кудись і зустрінетесь з батьками, можете. Тобто на зустріч їдуть ваші діти або друзі, або те, що вас пов'язувало з минулим. А хто ця жінка, що це за матір така, що вона має хороше отримати? Ну, тут паж мечів, дивіться, матір щось переймається за якусь, ну, таку, це паж цих мечів, це її щось хвилює постійно, напрягає. Ну, я сподіваюся, що якась новина, яка йде до неї стосовно її чоловіка або дитини, буде хорошою. Хоча тут дуже напружена карта, це дуже така важка і не дуже хороша, але у нас тільки сьогодні гарні новини. Тому оця жінка отримає найближчим часом щось хороше про те, що вона хвилюється. Це не буде поганою новиною, не стане для неї поганою новиною, хоча вона може вирішити затяжне питання, жінка вирішить затяжне питання з судом. І це буде непогано. Ну, він її напружує, і це питання вирішиться, ну, давайте скажемо, швидше, ніж вона хотіла, і краще, ніж вона розраховувала. Да? Ну, і що це за пересуди, це такі суди і так далі. Да? Про що вони, що за гарна новина? А тут вісімка випадає. Дивіться, у вас є якась конкретне непорозуміння або сварка. На неї потрібно вам витрачати силу. Дуже, ну, дуже енергії багато нервової, да, здоров'я у вас сюди виходить. Ну, дивіться, я хочу вам пообіцяти, що ви якнайбільше переможете, бо це, ну, сила, да?
Бо тут сонце 19, буде якесь, ну давайте так скажемо, буде вирішення питання в затяжному конфлікті, судовому або непорозуміння з минулим, яке якнайменше не закриє, не зачине вам шляхи на майбутнє і зніме з вас потужне напруження, як інтелектуальне, так і емоційне. Тому, ну, ви дуже хвилюєтесь на якусь зустріч, да, розраховуючи з минулим або затяжним конфліктом, але воно вирішиться, треба ще трішки більше енергії прикласти для того, щоб здолати і не впасти. Да, як, ну, це ж ще рівновага, да, щоб устояти потрібно. Тому, якщо вас щось хитає з минулого, хвилює з минулого, не дає вам пройти або не відпускає, то буде, ну, як зрушення з мертвої точки, але для цього вам потрібно піти в конфлікт та вирішити це питання раз і назавжди, остаточне вирішення питання. Чи може це бути розрив, який в кінцевому випадку вам принесе позитивний результат? Так. Чи може це бути поєднання? Так, але це більш таке поєднання, де ви, ну, як нібито примирюєтесь, бо це напруження, знімаєте це напруження по терезах. І якнайменше, ну, це прощення, да? Простити, відпустити, да, та забути, бо це пам'ятати, постійно це карта пам'ятати, а вам потрібно забути усе минуле і згадати тільки, забути усе погане з минулого і згадати тільки найкраще. Бо оце погане, а оце найкраще. І найкраще у вас в пріоритеті, а погане воно в підвалі. Да? Тому забути погане, згадати найкраще. Тому тут є така, знаєте, ваша внутрішня боротьба з минулим найближчим часом вона, тобто минуле нагадає про себе, і ви закриєте усі гештальти, які тримають вас в минулому і не дають вам вільно дихати і йти впевнено в майбутнє. Ну і це може бути будь-що. Або ваш бізнес, або ваша творчість, або ваша сексуальна енергетика, або ваші особисті справи, або ваші стосунки. Тому будь-який конфлікт, пов'язаний з минулим, вирішиться так, що це, ну, якнайменше задовольнить як одну половинку, так і іншу половинку. Якщо тут дві суперниці, наприклад, ну, якщо у вас є суперництво якесь, ну, особливо жіноче за чоловіка, то, в принципі, напружене питання буде вирішено, ну, на користь, в принципі, скоріш за все, на користь жінки води, ніж жінки вогню. Почули, да?
От, і дивіться, тут ще така гарна новина, що чоловік з минулого може нагадати про себе. Якщо особливо ви цього хочете, ви можете його спокійно сприйняти або прийняти. Ну, отак теж працює. Світла вам та вашому всесвіту. Бережіть себе, кохайте себе і всесвіти, які оточують вас. Пишіть в коментарях, які б тематики ви ще хотіли б роздивитись, на які теми, на стосунки, на долю, на негативи, на саморозвиток і так далі. І ми обов'язково подивимось їх в наступних випусках. Лишайтесь на зв'язку, все буде Україна. Па-па.